Давайте розберемо психологічний портрет героїні кінофільму «Субстанція». Хто така Елізабет Спаркл? Вона колишня телезірка, яка все життя будувала кар'єру на молодості та красі. Але коли їй виповнюється 50, продюсер відмовляється від неї. Вона переживає страх старіння, кризу особистості та депресію. Які ж можливі психіатричні діагнози у Елізабет? Перше. Дисморфічний розлад або дисморфофобія. Вона зациклена на своїй зовнішності, сприймає себе старою та непривабливою, навіть коли це не відповідає реальності. Друге – депресія та суїцидальні тенденції. Після звільнення вона занурюється в самоненависть, ізоляцію, її поведінка стає саморуйнівною. Третє – розщеплення особистості, дисоціативний розлад. Її молодша копія Сью уособлює її бажання бути молодою, вільною, поки сама Елізабет – її страхи та біль. Фільм піднімає тему страху старіння, нав'язаних ідеалів краси та суспільного тиску на жінок. Чи справді краса варта такої жертви? Що ви думаєте про її психіку? Пишіть в коментарях.